Всім привіт! Зараз 6 година ранку, я на річці. Дуже гарна сьогодні погода, туман, вітру немає поки що. Обіцяють цілий день хмарну погоду. Снасті зібрані, буду намагатись піймати якогось хижака. Почепив Easy Shiner на 3 грамах, офсетний гачок. Я роблю перві закиди. Вода дуже мутна, течія поки що теж сильна. Не така, як була раніше, але ж все-таки ще сильна. Зріз. Все, друзі, от вам і флюрокарбон. Стався перший зріз щойно. Ух ти, єсть! Оце бахнув. Ну, невеликий хтось. О, сход. Фух, класний удар. <laughs> Поводок скрутився повністю. Щука, да, попала в груз. Вона, мабуть, до гачка особо й не дістала, тому що навряд чи б ще зійшла б так просто. Бачите, перву проводку зробив, стояв флюрокарбон і така ж сама приманка Swing Impact на 3 грамах. Двохдюймовий. Але щука зрізала і туди ж кинув, ну приблизно. Це, звісно, не та щука, я думаю. Так. Щойно хтось схватив приманку. Пішло воно в сторону, все це двіжуха. І сход. Друзі, на тій стороні сталося клювання. На рачка. Crazy Flapper 2,8 дюйма. Груз такий 8 грам, якщо я не помиляюсь. Ні, 7 грам. І прямо на падінні хтось вдарив. Бачили. Ви це бачили. Оце удар. Мабуть, і приманки немає. Так, друзі, <laughs> дивіться. Удар і мінус приманка.
Опана, риба скидається. Якась. Можливо, це навіть жерех був. Єсть. А, невеличка. Невеличка зовсім щука. Так, потрібен інструмент, тому що я не дістану приманку ніяк. Комарів ще немає, а от якісь комахи незрозумілі лізуть прямо в очі. Не дають ловити. Так, маленька щука. Ні, ну це не щука, звісно. А що попало? Дивіться. Просто жесть. А не риба.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Знову клювання. Це хана. Вода грязна дуже. І вона ото промазує, тому що не бачить. Так, так, друзі. Окунець клює, чую. Декілька клювань було. Прямо там в кущах стоїть. Як бачите, жерех скидається, я вже бачив разів 7, як він скинувся.
Щойно знову було холосте клювання. А жерех скидається. Мабуть, разів 7 я вже бачу, як він в різних місцях б'є по воді. Єсть! Бамс! Такий удар. Щучки, звісно, зовсім маленькі всі. Багато холостих клювань, як ви бачили, дуже. Це таке щось. Цей раз клюнула на Easy Shiner. Така. Так, знову, друзі, хтось підсів невеличкий. Це вже окунь, мабуть. Спав, да, окунь, він валяється. Зараз допоможу йому втекти додому. Бачите, такий. Ого! Єсть! З дна прям, друзі. Якщо це окунь, то досить гарний, а мабуть, щука. Ні, окуняра. Ого, який хороший, хороший. Це вже хоч нормальна риба, хоч одна за сьогодні. Ні, ну це за такого окуня і не соромно, дивіться який. Ну, це гарнючий окунь. Грам 350. Десь так. Клас. Єсть! <laughs> Щука. На рачка спала. Взяла, спала з гачка. Вон тепер з рук випала. Така.
Клювання. Холостих дуже багато. Тільки вимкнув камеру і клюнула така щука, правда, як і всі, які сьогодні клюють. Всі вони як одна. Дуже дрібні. Тільки сталося клювання, я камеру вимкнув. Роблю слідуючий закид, а не ввімкнув. І ця щучка клюнула. Невелика. Знову клювання. Просто потягнула так шнур. Поставив тільки на таку величезну приманку, як для мого спінінга. Такий офсетний гачок. Груз 5 грамів, адже тут мілка вів тільки на звичайною проводкою равномірно, і ось хвіст майже відгризаний, вона тільки так вчепилась, декілька разів дьорнулась і відпустила приманку. Ну, хвіст не відірвала. Ох ти, вилетіло, ну йоми. Блін, приманку вже поставив максимального розміру, яка там в мене є, скажімо так, я на такий не ловлю. А все рівно, бачите, які щуки клюють. Дивіться, офсетний гачок тут такий серйозний. Дивіться, який. І щука. Нещасна. Промазала, бачите, аж слід залишився. Хоча я приманку веду рівномірно, і вона навіть не попала по ній. Бачили. Так, також в сторону так пішов шнур. Без удара, без нічого, просто в сторону. І все. Ого, хтось клюнув, затащив під корч. І зразу зійшов. Моментально. Ага, мабуть, щука, тому що зігнутий повідець. Бачите, зігнула як. Теж без ніякого удара, просто потащила. І ось навіть кусок її залишився. Кусок риби. Ну, лупанула. Друзі, лупанула, знову камера вимкнута. Бачите, всі як одна, всі такого десь розміру приблизно. Яку б я приманку не ставив, всі вони досить маленькі. Клюють.
Єсть! Є, друзі, схоже на окуня, дуже схоже на окуня. Ні, щучка. І знову ж така сама. Такий день сьогодні таких щук, вони всі майже однакового розміру. Більше-менше, але в межах там 300 грам, 400, я не знаю, чи навіть було. Навряд чи. Гіганти, блін. Ах, удар. Отбила, мабуть, клешні у рака. Так, зразу ж одна клешня відлетіла. Це я навіть не всі клювання коментую. Ось я тільки натягнув приманку. Мальок так аж випрыгнув із води. І була атака. Але ж навіть по приманці щука не торкнулась, вона промазала. Такого багато сьогодні. Так, окунь. Я голову повернув, позаду машина їхала, і приманка полежала трохи на дні, і бачите, і окунь її з'їв. Єсть! Слідуючий, мабуть, окунь. Ні, щучка. Це щучка стандартна. Вся в піявках, бачите, скільки піявок? Піявки, піявки скрізь. Ще й дивіться, як з'їла приманку, сам груз торчить. І знову потрібен інструмент, виходить. Я буду завершувати на сьогодні рибалку. Вдалося піймати досить невеличких щук. Також було багато холостих клювань, деякі з них я не коментував. І навіть впіймав декілька окунів. Все, друзі, підписуємося на канал. До нових рибалок.